Цього тижня на Кубку Олександра Бубена відбулось жеребкування фінального етапу. Відтепер кожна проведена гра означатиме вибування команди, яка програє. На жеребкування шкільного турніру, яке транслювалося у режимі онлайн на клубному сайті, були присутні представники шкіл учасників змагань. Спочатку з легкої руки ураганівця Петра Шутурми була сформована сітка проміжного етапу, а згодом президент ен еф ка «Ураган» і головний меценат турніру Олександр Бубен провів жеребкування фінального етапу. Як і обіцяли організатори, система змагань розрахована таким чином, щоб надати шанс командам, у яких зі старту не вийшло налагодити хорошу гру. Тож школи, які зайняли треті, п'яті місця у своїх групах, на проміжному етапі розіграють ще чотири путівки до фінального етапу. Ці поєдинки відбудуться найближчої суботи, тридцять першого березня. Чотири щасливчики приєднаються до дванадцяти кращих команд за підсумками групового етапу, а це школи, які посіли перші, другі місця у своїх групах. Фінальний етап Кубку Олександра Бубена за участі шістнадцяти команд розпочнеться зі стадії однієї восьмої фіналу уже наступної суботи. А вирішальні поєдинки, матч за третє місце і фінал заплановані на п'яте травня. Нагадаємо, що у випадку нічиєї переможець визначиться у серії післяматчевих пенальті.